Зараз я гляну, може, в мене є його другий телефон. Є в ефірі? Ми онлайн? Добре, дякую. Доброго дня всім. Ми розпочинаємо роботу постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації та спадщини. У нас в порядку денному одне питання, одне додаткове. Хто за, щоб порядок денний прийняти в цілому? Олекса, ви за? Дякую. Переходимо до розгляду першого питання. Це проект ухвали про затвердження програми «Відвага до бізнесу. Грантова підтримка підприємницької діяльності ветеранів та членів їх сімей». Питання стосується грантових коштів. Колеги, є запитання? Ставимо на голосування. Хто за підтримати перше питання? Олекса, ви з нами за? Дякую. Переходимо до наступного питання. Це проект ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від 28.03 за номером 4513 про затвердження проектної угоди між урядом Фландрії та Львівською міською територіальною громадою щодо будівництва реконструкції Центру психічного здоров'я у Львові. Колеги, є запитання до даного проекту ухвали?
Можете коротко пояснити, про що йде мова?
Так, звичайно. Йдеться мова про те, що ухвала була прийнята 28.03. Зараз ми вносимо зміни, ми додаємо лише назви проекту кошторисної документації, тобто відбулося виготовлення ПКД, і для того, щоб відповідно мати можливість звітуватися, і ці ПКД були прив'язані до назви проекту, ми вносимо назви ПКД під проектом. В даному випадку.
Мгм. Добре, а за якою адресою то йде?
Це є Замарстинівська, точно зараз адресу. Замарстинівська 83 і 81. Тобто, ну, тут це щось суміжне.
Ставлю ухвалу на голосування. Хто за? Олекса, ви з нами? Дякую дуже. На цьому наш порядок денний є вичерпний. Завершуємо роботу постійної комісії підприємництва, інвестицій, цифрової трансформації, спадщини. Всім дуже дякую. Дякуємо, Олекса.
Це від 24 це сьогоднішній.
А попередній?
А Володя ще його читає.
А,
Ну, немає інформації, сказав надіслати йому на електронну скриньку, я надіслала інформацію.
Давайте я вам вже підпишу.
Ти замінили теж так само.